Всем привет, ребята! Ви на каналі Hacker TV. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. На жаль, я не міг скачати версію з бджолами, але давайте будемо грати в старішу версію. Так, ну давайте спочатку нарубимо дерево. Так, і скрафтимо топор. І як сказати, верстак. Так, переробляємо це все в дошки і робимо з них верстак і палички. Так, ставимо верстак і крафтимо топор, щоб швидше нам рубати дерево. Так, і також нам треба зараз скрафтити меча. Але, в принципі, ми зараз зможемо зробити дерев'яну кірку і прикопати її, зробити камінь. Так. Ось вже наш камінь. Давайте будемо його бити. Тобто копати. Так. О, в нас тут є вугілля. Давайте зробимо, щоб швидше копати вже кам'яну кірку. І також меч. Так, робимо дошки, меч і кірку. Так, ідемо копати вугілля. Нам дуже повезло, що попалось вугілля, бо обично воно так не попадається. Так, давайте скрафтимо 4 факела і будемо копати вугілля. Так. Скоро буде ніч, так що нам треба скрафтити дім. Щоб нас не вбили зомбі. Я зробив збереження інвентарю, так як я вже ще недавно почав грати в Майнкрафт і ще не вельми добре граю в нього. Так, факел ми візьмемо і будемо зараз копати дерево. Так, скрафтимо топор. Нам не вистачає каменя, так що ми зараз накопаємо його. Так. Йдемо скрафтимо топор і будемо рубати дерево, щоб зробити нам будинок. Так, скрафтили топор.
Якщо ви хочете скачати Майнкрафт, такий як в мене, наберіть під цим відео 5 лайків. Напишіть в коментарях. Так. Ми трохи вже зробили, зараз попробуємо зробити будинок. На початку треба зробити маленький будиночок. Ендермен. Так. Треба не дивитися в очі. Йому не треба дивитися в очі, щоб він не так легенько вбив. Так. Я не можу його вбити, він зараз може нас вбити. Так. Він нас вбив. Ну ось він не забив збереження інвентарю. Ми зараз його вб'ємо. Так, ходи сюди, ендермен. Так, ми вбили і серйозно. Ми його взяли тільки одну землю. Не повезло. Давайте зробимо маленький будиночок. Так, це зробимо. Так. Ви скажете, тут, мабуть, дуже мало місця, але для початку це добрий дім. Треба зробити тут spawn point. Зараз зробимо, тільки я заберу свій верстак. Тут є шахта. Я не побачив її, через те копав тут. Трохи не побачив. Ну так, давайте добудуємо наш будинок. Так. Де у нас двері можна зробити? Ось. І треба поставити факели.
Так, забираємо верстак. І зробимо spawn point. Ми поставили spawn point. Давайте підемо. Тут шахта була. Де вона? Ось шахта. Добудемо трохи каменя. Так. Я зробив дім, щоб поставити там сундук і щоб сохранилися всі мої приблизно вещи. Я там появлявся, якщо, наприклад, мене вб'ють і ніч буде, щоб я там появлявся і мене ніхто вбити не міг. А так зараз ми підемо шукати деревню. Так, ну що, ідемо? Я зроблю пришвидшення, і щоб вам не було скучно дивитися, як я довго йду. Так, вже темніє і скоро будуть монстри. Я вже захотів їсти. Так. Давайте що, перекусимо?
І будемо вбивати монстрів. Так. У нас тут болото. Трохи погано, но тут можна знайти відьму, але мені відьма не треба. Зараз. Так, в слідуючій серії ми будемо йти в шахту і добувати залізо і все інше. І, можливо, я знайду деревню. Якщо ви хочете, наберіть під цим відео 5 лайків і напишіть коментарі, про що ви хочете слідуючу серію. Ну, на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати. І в слідуючій серії ми будемо битися з монстрами і відшукаємо деревню і підемо в шахту. Всім пока!